Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в нічну тишу над Керченською протокою. Влетів гігантський Іл-80, командний повітряний пункт РФ, відомий як літак судного дня. Його маршрут пролягав через акваторію, над якою діяло радіоелектронне глушіння, і зв'язок було втрачено за кілька хвилин до події. За офіційною версією, це була навчальна місія, однак джерела з української розвідки повідомляли про позапланову евакуацію частини вищого командування в Краснодарського краю. Усе змінилося за одну мить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Іл-80 на зниженні. Коли диспетчери втратили над ним повний контроль, на записах цивільних камер півострова Тузла видно, як літак наближається до арки Керченського мосту під неадекватним кутом. Далі вибух, фюзеляж буквально розколовся об конструкцію, а палаючі уламки розлетілися по акваторії, частково визнане пален на сам півострів. Один з двигунів, відірваний ударом, детонував уже на землі. Потужність вибуху спричинила обвал щонайменше двох технічних вишок на Тузлі. Їх використовували як частину радіозв'язку і спостереження за судноплавством. Вогонь охопив узбережжя. За 15 хвилин весь острів виглядав як палаюча смуга. Земля, метали, бетон і уламки корпусу літака зливалися у полум'я. Офіційна влада РФ спершу заявила про незрозуміле займання на об'єкті зв'язку, потім про акваторію з вантажним літаком, ще згодом про спробу атаки дронами. Але реальні кадри вже облетіли мережу. Розірваний корпус командного судна, військові катери, що промагають, намагаються підняти уламки надзвичайниками з ізоляційних костюмах і перекриття мосту на невизначений час. У самому Криму зник зв'язок на кілька годин. Люди не могли ні подзвонити, ні надіслати повідомлення. Влада наказала робити і перекрити район, але було вже пізно. Тіла екіпажу та пасажирів, за даними західної розвідки, ще не всі ідентифіковані. У списку, який потрапив до рук української сторони, зазначилися щонайменше три фігури високого командного рівня з Генштабу Російської Федерації. Не виключено, що одна із цілей операції – вивезення певного сегменту документів або цифрової носіїв. Уламки жорстко охороняються у повітряному просторі над Керченською протокою. Активовано резервні ППО, але за наявною інформацією, це реакція вже після вибуху. Не превентивна. У найближчих регіонах Росії хаос, різке посилення контролю. Обшуки в технічних службах, агронавігації, арешти команд диспетчерських груп, пресинг поширюється навіть на військову прокуратуру, яка намагається взяти під контроль слідство. В Криму паніка, жителі почали виїжджати з Керчі, побоюючись повторного удару.
І хоча не було жодної офіційної інформації про причетність України, російські воєнні телеграм-канали почали поширювати версію про прямий удар ЗСУ, що лише підсилює внутрішню істерію. Що ж ІЛ-80 втратили, це не просто падіння літака, це символічний і стратегічний крах. Такий тип борту призначений для управління армією в умовах ядерної або тотальної війни. Його знищення – це втрата ключового вузла у системі оборони. Причини чи то поломка, помилка, чи то зовнішнє втручання вже не мають значення. Важливе наслідки. РФ показала світові, навіть судний день може згоріти. При РФ показала світові, що і якщо така техніка падає на Тузлі, то ніщо не є безпечним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.